В діях посадовців Полтава Теплоенерго поліція вбачає склад злочину в частині невиконання вимог президента України Володимира Зеленського та порушення мораторію на підвищення тарифу на тепло і гарячу воду. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міський голова Кременчука Віталій Малецький. За зверненням міської влади Кременчука поліцією розпочато кримінальне провадження за фактом службової недбалості посадовців Полтава Теплоенерго щодо нарахування споживачам міста Кременчука завищених тарифів.
Можемо повідомити, що дане кримінальне провадження перебуває на досудовому розслідуванні у слідчому підрозділі Полтавського районного управління поліції за частиною другою статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України, а саме за фактом службової недбалості. Наразі за даним кримінальним провадженням проводяться слідчі дії і можемо повідомити, що досудове розслідування ще триває.
Стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін до п'яти років. Нагадаємо, що обласне комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго» порушило законодавство про заборону підвищувати тарифи під час війни і виставляє захмарні платіжки на опалення для кременчужан. Керівники облради і підприємства відкрито проігнорували президента Володимира Зеленського, який прямо заборонив підвищувати тарифи. Вже більше ніж півроку міська влада Кременчука веде активну боротьбу за справедливі тарифи проти Полтава Теплоенерго. Міський голова Кременчука Віталій Малецький заявив, що має надію на те, що після повного і об'єктивного розслідування винні понесуть заслужену відповідальність, а споживачі міста Кременчука отримають справедливий тариф. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.